Христос Воскрес! Дивимося неділю 7 травня за юліанським календарем. Бачимо, у нас неділя розслабленого, тобто Євангеліє буде про розслабленого, а глас третій. І дивимося устав, що у нас приписує на цю неділю. Отже, тропар неділі, тобто третього гласу, відповідно, слава, кондак свята і нині кондак Воскресіння. Отже, все дуже просто. Тепер дивимося на текст. І співаємо. Нехай веселяться небесні, нехай радуються земні, бо сотворив владу рукою своєю Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду ізбавив нас і подав світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Душу мою, Господи, у гріхах всіляких і безглуздими діяннями тяжко розслаблену, воздвигни Божественним Твоїм заступництвом, як і розслабленого воздвигнув Ти древньо, щоб я кликав до Тебе, спасаючись. Слава, Христе, владі Твоїй. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хоч і в гріб зійшов Ти, Безсмертний, та адову зруйнував Ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши: радуйтеся, і Твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресіння. І прокимен. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні, у Господі, правим належить похвала. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Отже, дякую всім, що співаєте в церкві. Христос Воскрес!